І домовились група АТО, які отримали землю, домовилися, що вони відмовляться від землі в користь на квадратні метри. Ремонт ми не можемо робити і проживати тут також і оформляти. Дуже шкода, що ну, от, час війни і військові мають добиватися свого от таким чином.
Вересень дві тисячі двадцять другого. Житловий комплекс «Сонячна оселя» у Бучі. Мер Анатолій Федорук урочисто вручає ключі від п'ятдесяти двох новеньких квартир ветеранам АТО, військовослужбовцям та родинам загиблих героїв. Отримує ключі і бучанець Сергій Мурзін. Він пішов захищати Україну добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому та продовжує боронити її і зараз. А це Світлана Мурзіна, дружина Сергія. В її руках ті самі ключі із синьо-жовтою стрічкою, які тоді так урочисто вручили її чоловікові. Жінка показує нам квартиру, яка мала би бути їхньою.
Три кімнати, бо маємо двоє дітей, хлопчика і дівчинку, тому ми доплачували за квадратні метри.
Тому ви хотіли, щоб в дітей були свої кімнати, так?
Так, так, так.
Говорить Світлана крізь сльози. Уже майже два роки вона ніяк не може оформити право власності на цю квартиру. Тобто житло досі не належить родині Мурзіних. Тож поки Сергій воює на фронті із агресором, Світлані доводиться тут, у тилу, відвоювати свою оселю. І це при тому, що чоловік Світлани, як і багато інших військових з Бучі, відмовився від належної йому земельної ділянки в обмін на отримання квартири в Ж К «Сонячна оселя».
Сказали, що кожен воїн АТО має на шматок землі, але так як в Бучі немає стільки землі, щоб дати кожному, то зібрали всіх в кучу і просили, щоб вони відмовились від своєї землі на користь квадратних метрів в будинку. Ну, ми так і зробили, бо інший вихід був, ну, чекати багато-багато років, коли з'явиться земля.
Для оформлення права власності на квартиру забудовник мав передати родині акт приймання передачі та довідку про стовідсоткову сплату. Спочатку, каже Світлана, її годували обіцянками, а згодом забудовник і зовсім почав уникати зустрічей. До речі, зводить житловий комплекс «Сонячна оселя» приватне акціонерне товариство «Меліоратор». Його кінцевим бенефіціарним власником є Яцюк Василь Петрович, дядько мера Бучі Анатолія Федорука. Ось він на врученні ключів у дві тисячі двадцять другому отримує подяку від племінника. Чи ходили ви в міську раду?
А, так, ходила неодноразово і до мера, і в юридичний відділ, і до реєстраторів.
Що вам казали?
Ну, конкретної такої відповіді не було. Тобто, ну, оформлюйте квартиру.
Як? Не пояснили?
Ні, не пояснили.
Коли ви зустрічалися з міським головою, він не, поя... не пояснив вам, як оформити право власності на квартиру?
Ні, ніяк не пояснили. Того я не знаю. Ну, що вони мали на увазі, я не знаю.
А ви їм розказували, що забудовник не дає вам документів?
Так, так.
А вони що?
Будемо розбиратися через суд. Коли той суд і хто буде подавати в суд, я таки не зрозуміла.
Допомогти у цій ситуації родині Мурзіних взялася адвокатка, депутатка Бучанської міськради Катерина Українцева. Саме вона днями у соцмережах надала розголосу цій історії.
І їй прямо сказано, що якщо протягом місяця, і я знаю, що іншій родині сказано, якщо протягом місяця вони не сплатять, так скажемо, борг за квартиру, що мається на увазі борг за квартиру? Те, що цим забудовникам було обіцяно, і те, що прописано в договорі, він мав передати безкоштовно, і те, на що вручали тут ключики, за ці квадратні метри цих, цю родину зобов'язують сплатити грошові кошти, не багато, не мало, це дев'ятсот тисяч.
Проте, як роз'яснює Українцева, родина Мурзіних, відповідно до усіх домовленостей між ними, Бучанською міськрадою та забудовником, а головне, згідно з укладеним договором купівлі-продажу, не має нічого сплачувати.
От у неї договором передбачено перший платіж дев'ятсот тисяч. І написано «зараховано згідно договору».
Пані Світлана ж каже, що, за словами забудовника, усе через те, що він не отримав обіцяного від міськради.
Він обіцяв, що все як налагодиться з землею, яку обіцяла міська рада для передачі. Тоді він дасть нам документи на оформлення квартири. Заходьте, робіть ремонт, живіть. А вже цього року він сказав, що ремонту робити не можна, тому що землі він не отримав і квартира не наша.
Щоб отримати коментар з приводу цієї історії, ми прийшли на прийом до мера Бучі Анатолія Федорука. Міський голова якоїсь великої проблеми у тому, що відбувається, не бачить.
Я не буду коментувати, що там забудовник собі думає чи бачить. А дані громадяни, яких забезпечено відповідно до соціальної програми Бучанської міської ради житлом, мають відповідно рішення виконкому, присвоєну юридичну адресу, можуть звернутися до реєстратора. Будь-який юрист може пояснити, розказати, як вчиняти цю дію. Реєстратор Бучанської міської ради, який працює в виконкомі, готовий вчинити цю дію. А коментувати, що там забудовник хоче чи не хоче, то вже їхні справи.
Але Катерина Українцева нагадує, що не все так просто.
Для реєстрації права власності потрібна від забудовника довідка про те, що вклад внесений в повному обсязі, і акт приймання передачі квартири. Державний реєстратор не може здійснити реєстрацію права власності без цих двох документів. І оці два документи забудовник категорично відмовляється надавати.
Анатолій Федорук наполягає – треба просто ще раз звернутися до реєстратора.
Давайте, виходячи з тої інформації, якою ми володіємо, щоб родина звернулася до реєстратора. Якщо реєстратор відмовить, от тоді будемо з'ясовувати, необхідні ці документи чи ні, і навіщо вони.
Тобто ми сьогодні можемо звернутися до реєстратора і спробувати зареєструвати цю квартиру, так?
Давайте спробуємо.
Одразу після нашої розмови з мером Світлана ще раз звернулася до реєстратора. Через двадцять хвилин очікування маємо перші втішні новини. Документи прийняли.
Просто начальник відділу реєстрації у відпустці, він доручив спеціалісту прийняти документи.
Так.
І все, і чекаємо.
Ну, да, чекайте.
Скільки чекати, ніхто не знає.
Ну, побачимо.
Ніхто не знає.
Чи допоможе розголос цієї ситуації родині Мурзіних зрештою оформити право власності на омріяну і належну їм квартиру, дізнаємося вже за кілька днів. Сподіваємося, що це допоможе також і іншим родинам бучанських військовослужбовців та загиблих героїв, які опинилися в такій же ситуації. Закликаємо громадськість звернути увагу на цю історію та допомогти людям, які захищають Україну, добитися справедливості.